Вообще-то Россия имеет отношение к Киевской Руси. Это равносильно сказать, что запорожское казачество не имеет отношения к Украине. Макс, ну давай розглянемо. По-перше, козацтво виникло на території сучасної України. Воно було соціальним, військовим і політичним явищем саме на українських землях. Якщо розглядати Московію, Російську імперію, вона виникла як окремий суб'єкт в період роздробленості на основі одного з князівств Русі Владимира Суздальського, яке, як ви любите казати про Україну, знаходилося на окраїні і лише згодом завоювало Новгородську республіку, яку хоч якось можна приплести до Русі. Однак це дрібниці. Головне питання, чи переставала на той час існувати руська держава з центром у Києві? Ні. Київське князівство продовжило своє існування. Більше того, воно створило союз з Литвою, однією з найміцніших держав тогочасної Європи. Не було завойовано, як ви любите розповідати, а саме утворило союз і стало князівством Русько-Литовським. Відчуваєш різницю? Московія і князівство Русько-Литовське. Не втомлюйся, Макс, ми тільки почали. Більшість козаків були українцями, руськими православними людьми, які боролися за захист своїх земель, віри та прав. Серед козаків були серби, татари, поляки, навіть московити, які боролися проти імперії, аналог сьогоднішнього РДК. Однак переважна більшість, близько 70%, все ж були українцями. А ось у етнічному складі Московії Російської імперії великороси, так серед інших народностей виділяли тебе твої соотечественники, займали до 40%. А також були татари, монголи, угрофіни, ще за різних часів до 119 різних народностей. І це нормально, держави на кшталт Америки, Бельгії чи Швейцарії мають абсолютно різний етнічний склад. Однак я знаю, як це важливо для вас, і коли ми порівнюємо спадщину, ви маєте про це знати. І фінально, Максон, у 1648 році Богдан Хмельницький, напевно, ти його знаєш, в'їжджає у Київ та запрошує єрусалимського патріарха Паїсія, щоб той висвітлив його у монархи. Більшість тогочасних держав Європи мали монархічну форму правління, тож для Богдана Хмельницького це було важливо. Фактично, для монархів Європи і для самого Хмельницького це означало відновлення самостійності Руської держави. Уяви, це майже за 100 років до того, як Петро І завоював сучасні території України, проголосив Московію Російською імперією та ввів розпорядження про створення єдиної російської історії, яка базувалася на брехні про наслідників Руської держави. Саме тому ваш лідер робить те, що він робить сьогодні. Бо ми доказ того, що ви ніхто. Підписуйся, щоб дізнаватися більше та думати ширше. Побачимось.